Добрий день, сьогодні 30 червня 2025 року. Знімаю стан своєї ділянки. Пройшов тиждень від попередніх зйомок. Ситуація така в мене: обробку я ще після цвітіння не проводила, готуюсь до неї. Трошки поливаю, бо дощі так і не промочили у мене землю. Ну, з цим поливом я не дуже поспішаю, а потихеньку там по невеличкій ділянці в день поливаю, готуюсь до спеки липневої. А з виноградом зараз мої роботи такі, що я підв'язую те, що зараз виростає вже таким здоровим доволі. І вчора і сьогодні зранку займалась тим, що зрізала листя у районі грон, там, де грони знаходяться, я позрізала велику кількість листків нижніх на пагонах, для того, щоб було добре можливість провести обробку від хвороб, щоб ці листочки не заважали. І плюс воно вже тут і для цих грон потрібно провітрювання, щоб там не було лишньої вологи в районі грон. Усі нижні листочки під гроною можна зрізати. Я зрізала ті, які заважають. Вони ті всі нижні листочки маленькі, такі коряві. Я їх зрізала. І тепер грони, доступ до грон у мене відкритий, можна обробляти. Це так воно в мене виглядає. Заодно робила нормування гронами, там, де є в цьому необхідність. Оце дивіться, як ось запилилася Дар'я погано. Тут вона недогружений кущ, і оце він своє дав. Дар'я не любить недогруз. А у сенсації і дубовську розу це теж є недогруз, але він негативу ніякого не зробив. Грони гарні, запилилось добре все. Так що вони мене виручать, оці два сорта сенсації, дубовські в цьому році це буде моя паличка-виручалочка. Ну і невеста теж. І той кущ Дар'ї, що перегружений стоїть. Це так я виглядають мої грони, ті, що я звільнила від листочків.
Стан розвитку ягід зараз такий, що він вроді як не боїться попектись на сонці. Ягоди починають пектись, коли вже вони здоровенькі, наливаються. А коли малі, вони ще не печуться. Ну, побачимо. Ну, тут з тіньової сторони ви не побачите, як я зробила. Уже воно куди доросло, вже пішло на дах. Дах робить тут. Ось троянди такі квітнуть. А, малину заодно. Ось ремонтантна малина. Я її зробила проріджування, прибрала пагонів багато, залишила так, щоб був рядочок. Вони в мене зараз ото в таких рядочках рости будуть. Може, я це переборщила, може, було треба більше залишити, не знаю. Ну, я не хочу перегружати її, цю малинку, вона тоді буде крупніша і менше проблем з визріванням. Отакі рядочки в мене в ремонтантної малини. А та малина, що літня, зараз я до неї підійду, одноразова, я вже збираю ягодки. Вчора зібрала так з літра півтори ягідок. Ось отак я почистила грони свої. Листя виходить, обрізається багато. Оце все почищене вже. Воно, ото таким відром носю листя, сідаю на сідало і обстригаю, ревізію по низам роблю. Отут ще не робилося. Отут і на Дарі, і на невесті ще не робилося, не дійшла черга. Бачите, як воно виглядає, коли ще не прибрані листочки. І оце, що я хочу ще вам заодно, щоб в мене виліз ефект такий, хочу поділитися з вами. Там, де гарно, нормально розвинуті кущі, нема недогрузу чи перегрузу, у мене тут без проблем іде процес, той, що я вам розповідала, що я прибираю всі пасинки за кожним листочком. Бачите? Я за кожним листочком прибрала пасинок. І все в порядку. Ось вже оце брунька та, що на наступний рік піде. Оце.
Все з нею нормально. І так в мене в такому стані оце Дар'я, ось невеста в такому стані. Вони добряче нагружені і все тут в порядку. Ось, тільки основний листочок і без пасинку. І все воно так повністю до самого верха. Весь пагінець так виглядав. На маркеті, на отом таке саме в мене. На зоріньки так же само виглядає, що я пасинки прибрала і собі нічого більше там не... Оця основна брунька, яка на наступний рік, вона не розкривається. Цей фокус у мене не получився в цьому році із шарадою. Шарада у мене усі кущі получилися недогруженими через те, що погано лоза поперезимувала. От, наприклад, як у цьому кущу, оце наліво лоза жива, а та, що направо, вона пропала. І я вирощую там нові лози. Оце ось вирощую. І оці всі нові лози, там, де я прибрала пасинок, в них у всіх розкриваються бруньки. Отак, бачите? Розкриваються бруньки. Це вже після прибирання пасинку. Висновок який, що я була неправою, признаю свою неправоту. Це у цьому не спрацювало. І що я з ним буду далі робити, я ще не знаю. Я поки що, я ж не можу ці всі залишати тепер стартонуті. Там, де є місце для такого пасинка, де йому є рости і де є час, я деякі залишаю, а деякі отак обрізаю, оставляю один-два листочка на оцих пасинках. Це вже другий пасинок пішов. І що буде в мене з шарадою далі, буду дивитися далі. Це оце в мене один так спрацював сорт. От, наприклад, от ось Дубовський. Тут усе в порядку. Тут я прибирала пасинки, нічого тут не розкрилося. Бачите, да? Тут все нормально. Або ось тут Дубовський, отут нагружений добряче Дубовський, теж така сама картина. Бачите, воно, пасинок прибраний. Ось, наприклад, зрізала пасинок поряд, брунька та, що на наступний рік, вона не розкрита. І так і усі інші. Бачите, з Дубовським це спрацювало.
Отака виноград, така культура, що, бачите, до кожного сорту треба свій підхід. Їх вивчать і по-різному себе вони поводять, ці сорти всі. Ну і плюс те, що який ти недосвідчений виноградар, а бачите, все рівно постійно якісь фокуси такі ось з'являються. А це малинка в мене. Зараз вона не під сонцем, але видно, бачите? Тут ось молоденькі. Отака, а тут ось побільше. Малинка вже збираю. Вчора збирала, буду через день збирати. А добра така, солодка. Хоч і холодно, так що малина для нашого погодних умов, вона тут нормально витримує. Мені здається, навіть краще, ніж вона була в Нікополі. Їй спека не потрібна малині. Оце більше 20, якщо є, вже достатньо. Все такі помідори тут в'яжуться. Картопля гарна. Для картоплі погодні умови, мабуть, ідеальні. Гарна картопля. Огірочки ростуть повільно. Ось такі огірочки. Але ростуть і на тому і те добре, що не пропадають. Так, і ще я хочу вам показати про оприскування. Так, знімаю продовження, хочу подробиці вам розказати про обробку, яку я буду робити чи сьогодні ввечері, чи завтра. Від мільдю у мене буде ацедан. Це буде в цьому році друга обробка з ацеданом. Їх за рік я роблю дві. До цвітіння і після цвітіння. Ацедан або інший аналог Ридоміл Голда. І тіофен від оїдіума і від гнілі, тіофен екстра.
Я оце вам демонструю, як вони в мене, я їх храню. От я їх купляла у кілограмових пакетах, пересипала в банки і відміряю на отих вісах. Ацидан 25 грам на 10 літрів, Тіофен 15 грам на 10 літрів. І я спеціально зробила підрахунок по цінам. У мене вийшло, що ацидан на відро 12,50 і Тіофен Екстра 9,75. Всього цих препарати на 10 літрів в мене вийшли на 22,25. Оце головна причина, чому я зупинилась на цих препаратах. Вони доволі ефективні, вірніше, вони мене задовольняють у своїй ефективності і доволі дешеві порівняно з іншими препаратами. І оце буде обробка всього куща. У мене так проводитись з обох боків, гарненько буду обробляти. Потім через день чи на наступний день я окремо буду йти з інсектицидом, корагеном. Хочу пройтись від листовійки. Він, цей препарат, дорогий, 60 гривень на одне відро. Я оце буду брати на два відра. Із-за того, що він дорогий, я їм пройдусь тільки в районі грон. Я думаю, мені цього двох відер хватить. Пройдусь тільки по гронам. Це від листовійки. І він, цей препарат, у нього довгий термін очікування, його на місяць десь достатньо, і якраз до визрівання він у мене буде стримувати листовійку. Оце таке буде у мене обробка. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. Пишіть, з чим ви не згодні зі мною, що вам не сподобалось, що сподобалось. Буду чекати ваших відгуків. Всього вам доброго, до побачення.